п'ятнадцятого липня під стінами суду зібралося кілька десятків підприємців. Тут розглядався спір за землю речового ринку на вулиці Набережній річки Стрілки. Її в управління капітального будівництва міськради намагаються відібрати Тетяна Дашутіна та підприємство «Укртехносинтез». Йдеться про двадцять сім соток.
Ми, товариство «Майбутнє», не хочемо, щоб в центрі міста була забудівля нового торгового центру. Ми підприємці, які сплачуємо податки, сплачуємо пенсійні внески. Оренду ми хочемо платити самому місту, а не Дашутіну в карман. І тому ми відстаємо цю землю.
Представники Тетяни Дашутіної та «Укртехносинтезу» говорять, їх вимоги цілком правомірні. Стверджують, що в жовтні дві тисячі тринадцятого року підписали договір із начальником управління капітального будівництва Віталієм Шиловим про зведення торговельного комплексу.
Суд встановив, що дійсно між позивачами в сьогоднішній справі та управління капітального будівництва та дорожнього господарства виникли договірні відносини щодо забудови цієї земельної ділянки. Також судами встановлено, що цей договір відповідає вимогам закону, тобто перевірено його дійсність.
Представник же Віталія Шилова такого не визнає. Каже, на тому договорі, що приносили в суд, печатка управління капбудівництва не мокра, відсканована. Кінець кінцем засідання суду вкотре перенесли. Цього разу через неявку третьої сторони, одного з підприємців. Тим часом господарський спір обростає все новими кримінальними історіями. Принаймні в цьому впевнені активісти кооперативу. Напередодні засідання невідомі вдерлися до житла одного з них.
Молодой человек э, со мной вместе подошел к подъезду и захотел зайти тоже, чтобы я ему ключом открыл дверь. Он захотел зайти за мной э, сзади, за, за мной. Ну, я как-то, не знаю, поосторожничал, пропустил его вперед. На что он быстро поднялся на второй, на третий этаж и с кем-то шепотом начал разговаривать. Щелчок, открывается дверь, и я смотрю, как бы открывается дверь, я смотрю в глазок, что я вижу этого парня. Они открыли дверь сейчас с каким-то парнем, которого раньше я не видел.
Олександр не розгубився, викликав міліцію і зателефонував сусідові. Разом із ним наздогнали одного з молодиків, затримали і передали правоохоронцям.
За фактом порушення недоторканості житла відкрито кримінальне провадження. Затриманий двадцятивосьмирічний сумчанин раніше вже був засуджений за грабіж. На даний час слідство триває.
Нагадаємо, це вже не перший злочин проти Олександра. У березні також напередодні одного з судових засідань злочинці побили його автівку. Перед іншим засіданням порізали колеса машини голови кооперативу Світлани Срібняк, а адвокату Віталія Шилова взагалі спалили авто. Всі пов'язують дані події зі своєю активною позицією з приводу землі в середмісті Сум. Доказів цього правоохоронці поки не знайшли. Встановили лише виконавців, та й те тільки у двох інцидентах. Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.